Ось такі чудові гронки в Подарка Нікополю. Такі, ну, середненькі гронки в нього десь грам 500-800 до кіла. Ось такі чудовенькі. Друзі виноградарі, всім привіт! Сьогодні у нас 27 серпня, 25 рік, Київська область, Україна. Друзі, хочу вам показати давно вже стиглий виноград, дозрівший. Це гібридна форма писанки Олега Михайловича, Подарок Нікополю. Цей виноград раннього терміну достигання. Має ось таку ягоду, такого красивого кольору рожевого. На моїй ділянці він був достиглий ще днів 10 тому назад. Я вам його не знімав. Періодично на цьому кущу пройшла вже зрізка. Ось таке навантаження він має. Це в мене чотирьохрукавний кущ. Ягода має в смаку дуже приємний, яркий, так сказати, мускат. Чим вона сильно вирізняється, це смаком своїм мускатним, неперевершеним. Дійсно, в смаку тут прям, ну, прям для любителів мускату тут дійсно гарний смак. Середні гронки в неї від 500 до кілограма. Є невеличкий мінус даної гібридної форми, що вже другий рік поспіль вона в мене починає горошити. Як можете бачити, ось такий горох. На смак це не впливає, впливає тільки на саму якість ягоди, на її розмір. А так, в принципі, мені це не заважає. Ось зазвичай такого розміру ягодки, нормальні ягодки, коли він не горошить. В цьому році обробляв його борною кислотою, не допомогло, тому що стояла дуже сильно велика спека і він загорошив, при цвітінні загорошив. Що по даній формі хочу вам розповісти. Хворобами фактично не поражається, тільки на моєму винограднику, як можете бачити, по листу його трішки б'є антракноз. Вже другий чи третій рік я з цим захворюванням борюся, але все воно з'являється і з'являється. Але нічого страшного. Ягодка, ну, прям гарного кольору, такого товарного для любителів, ті, хто продають на ринку. Така ягода, я думаю, що буде дуже, так сказати, презентабельна. Ось такі гронки.
Як можете бачити, ну, гронки в нього нарядні. Тут навантаження в мене було десь, якщо не помиляюсь, грон під 40, так точно. Я ж кажу, періодично я його зрізаю. Чим ця форма вирізняється? Ще тим, що вона дуже гарно закладує суцвіття. Як можете бачити, ось пагін. На ньому вже були зрізані грони. Ось одна була зрізана, ось друга, ось третя. Тому з навантаженням в нього проблем завжди немає. Єдина проблема — це його горошіння. А так, за рахунок того, що він закладає по 2, мінімум 3-4 суцвіття, то є з чого вибрати. Кого цікавить дана форма, придивіться. Я його кожен рік вам знімаю, і цей рік не виключення. Тому я ж кажу, кого цікавить, придивіться, вона дуже-дуже смачна, ягода плотна, соковита, має 2-3 кісточки на ягоду. Але я ж кажу, смак тут просто неперевершений. Ось цей самий кущ з іншої сторони. Поруч в мене росте байконур. Він також уже майже достигший. Цукор в ньому вже гарний. Ось як на сонечку красиво загоряється. Ну, просто шикарно. Просто шикарний виноград. Як на мене, це дійсно гарний, надійний виноград. Якщо не зважати на те, що він горошить. Ось такі гронки в нього. Ось гарна гронка запилена, фактично без горошіння. Але я ж кажу, в цьому році, ну, майже сплошний горох. Не знаю, чи то квітка підпалилась, чи що з ним не так, ну, маємо, що маємо. А так, оце ці всі мілкі ягоди, ну, повністю вони без кісточок, як, так сказати, кишмиш. Тому, друзі, кого цікавить дана форма, придивіться. Я думаю, ви не пошкодуєте, тому що в себе на ділянці я вже посадив ще один такий кущ. Тому, кому було цікаво відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Завжди відповідаю, завжди буду радий вас почути. Тому всім гарного дня, до побачення.